Не передбачено законом обов'язкової присутності особисто в ТЦК та СП для отримання відсрочки від військового призову. Відповідь на питання юриста відповідно до судової практики. І так, розберемо на конкретному практичному прикладі. Військовозобов'язаний звернувся до ТЦК та СП із заявою щодо отримання відсрочки від військового призову, але заяву він подав Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення, щоб ТЦК розглянули наявність підстав для отримання відсрочки від військового призову відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та прийняли рішення. Але ТЦК таку заяву не розглянули та фактично юридично відмовили в отриманні відсрочки від військового призову. Що було зроблено військовозобов'язаним? Ним було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного